Діти вирушають світ театральний. Маленький дорослий вчав зірки. Театр юного гадача. Серце Театр юного летача. Ми не рідко буваємо в театрі. І звісно, театр починається з гардеробу. О, таке місце вона називається касова зала. І тут у нас ви можете побачити безліч усіляких афіш. І тут ви можете побачити, які у нас є вистави обрати собі. Потім підходимо до каси і купляєте собі квитки. Потім ми проходимо в глядацьку залу, сідаємо зручно в крісло і дивимося спектакль. Дуже часто ми запитуємо себе: а що ж там за кулісами? А знаєте, як чіпляються всі ці декорації? Над нами знаходяться падуги. Бачите, такі полосочки. Труби, труби це падуги, так і кріпляться вони на колосниках. От кажуть, що якщо ти якщо ти не любиш математику, там чи географію, чи геометрію, можеш йти в театр. Неправда, театр це математика. Так. Це не тільки ти маєш бути творчим, вміти співати, танцювати, гарну пам'ять мати, гарну координацію. Треба ще розраховувати усілякі формули математичні в голові наперед, де ти маєш опинитися, на якій міці, на якому плані, в який потрібний час. Уявляєте, як це? А ще нам допомагають такі служби, як от, якщо ви повернетеся отут. Бачите два, два віконця? От в одному віконці у нас сидять звукорежисери. А В цьому віконці у нас сидять а, режисери зі світла. Бачите, багато-багато у нас тут усіляких ліхтариків. Ліхтарики, які у нас створюють палітру. Отака завіса. Бачите? Головна. Знаєте, як вона насправді називається? Червона завіса, хоча вона може бути зовсім не червона. А знаєте чому червона? Тому що раніше, коли театр тільки придумали, була пожежна лінія. Ну тобто раніше використовувався живий вогонь на сцені. Так, і за цю лінію не можна було заходити, інакше можна було спалити костюм або акторів. І тому назва пожежна лінія залишилася пожежна червона лінія. І так залишилася у нас червона завіса, назва основної завіси. А оце оце віконечко велике, що ви зараз бачите, в якому ми з вами стоїмо. Насправді називається знаєте як? «Дзеркало сцени. Оце у нас примувальна. Де актори перетворюються а, на будь-кого? Так, ви сьогодні бачили героїв, так але ж в звичайному житті вони так не виглядають. Наші гримери деякі перуки, вуса, бороди, е, створюють самі власними руками з натурального волосся, плетуть, уявляєте? уявляється, і допомагає їм. ну… — Ось така ямочка. <рикун> <Опленно>. <рикун> а <й на> <рикун> Ой, вашим дітям. Оце така театральна пудра. Отакий От. ну, спосіб він існує років сто. Ми зараз з вами знаходимося. Ну, Святая святих. Це костюмерний цех. Бачите, скільки костюмів. І уявіть собі, наші костюмери знають, де чий костюм. А у нас вже грають, наприклад, одну роль можуть грати два або три актори. Тобто це може бути два або три костюми, однакові. Костюмери знають всіх, знають розміри, знають де що висить. Ми сюди приходимо. У нас тут е, лабіринти. Ви бачите, скільки всього так? Але ж я кажу, ви бачите тільки, ну, може, десь десяту частину всього, що, що є в театрі. Уявляєте? Як багато треба запам'ятовувати. Маленькі доросли у Уявіть собі. От сьогодні в касі працювало 10 е, акторів, тобто працює одночасно 10 мікрофонів. Треба. Одночасно їх увімкнути, так? Коли треба, кому треба вимкнути, вивести, перевести. От дивіться, діти. Зараз ми покажемо на Феліксі. Від на Фелікс. Отак, от, от ми одягаємо мікрофончик. Отут є пульт, який керує всіма цими мікрофонами. А... Оце коробка, яка вмикає, вимикає, якщо актор має доступ до цієї коробки, і іноді буває таке, що коробка захована глибоко-глибоко під костюмом, і це буде справа тільки звука режисера. Уявіть собі 10 людей і пам'ятати, коли хто виходить, коли хто уходить, коли хто говорить, це яка голова має бути, виявляється? Автограф для Кіри. Отут От можна написати якісь слова і напиши, що ти звукорежисер Сергій Войтенко. Маленькі дорослі ута, та ліний пливуть. В світі дитиво живе кожен. Так нехай кожна казка, як веселка рясна. Подарує дітям рай. Проще простання у театрі для юних дени збуваються. Оже друзі, зараз ми з вами знаходимося в зоні, яка називається балкон. Ну для когось Кому, комусь більше подобається згори бачити акторів. Да, і коли коли акторів дуже багато, тут. Краще спостерігати малюнки, якісь як все пересувається, коли хто ховається, і так далі. А місця внизу називаються партер. А де краще сидіти в театрі, що було і добре чутно, і добре видно. Насправді місця в залі це справа особиста, але вважається, що найкраща видимість, коли реальну картинку можна побачити і сприйняти реально і з позвучанню, це центр партеру, починаючи з п'ятого ряду, ну десь четвертий, п'ятий ряд, і до задних рядів за три ряди до кінця. Зрозуміло? Це центр зали вважається. Але є люди, яким більше подобається саме, от, як, як кажуть, трусові місця, Це перші два ряди. Ми дякуємо, що зазирнули у справжню казку. В свою чергу дуже вдячні Запорізькому обласному театру, молоді, юного глядача, по-різному його називають, але за те, що ви даруєте дітям щастя, за те, що ви дітям даруєте надію, за те, що ви дітям даруєте такі емоції, завдяки яким вони виходять і говорять, що, мабуть, ми оберемо професію актора.